Пропонуємо в оренду однокімнатну квартиру, вулиця Максимовича, сім Б. Ось така у нас вхідна група. Передпокій обладнаний шафами для зберігання речей. Місця дуже багато. Ось така в нас чудова кімната. Зонована, як зона відпочинку, розкладний двохспальний диван і двоспальне ліжко, телевізор, кондиціонер. Дуже гарний вигляд з вікна. Далі покажу вам шафа також для зберігання ваших речей. Ванна кімната, де є бойлер, душ, пральна машинка. Друга кімната. Теж двохспальний розкладний диван, обідня зона. Переходимо з вами до кухні. Холодильник, сушильна машинка. Такий вигляд з вікна тут. Варильна поверхня, витяжка, чайник, духова шафа. Запрошуємо вас на перегляди.